Привіт усім! Знову вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми поговоримо на важливу тему – слова, які пов'язані з візитом до лікаря. Візит до лікаря іноді може бути дещо приголомшливим, особливо, якщо ви не до кінця розумієте мову. Тому в цьому уроці ми вивчимо деякі нідерландські слова, які ви можете використовувати під час візиту до лікаря. Від симптомів і ліків до медичних приладів ми розширимо наш словниковий запас, щоб ви могли краще висловлюватися і розуміти себе під час медичного прийому. Ви готові розширити свій медичний словниковий запас? Тоді давайте починати вчитися. Почнемо зі слова «доктор». В українській мові це означає лікар. Повторюйте за мною. Доктор. Доктор. Наступним буде слово «wachtzaal». Це означає зал для очікування. Повторимо за мною. Wachtzaal. Wachtzaal. Слово «afspraak» означає призначена зустріч. Давайте повторимо це слово разом. Afspraak. Afspraak. Слово huisbezoek означає домашній візит. Скажемо це слово разом. Huisbezoek. Huisbezoek. Слово ziek в перекладі означає хворий. Повторимо разом. Ziek. Ziek. Niezen означає чхати. Скажемо разом. Niezen. Niezen. Слово hartslag означає серцебиття. Давайте повторимо. Hartslag. Hartslag. Слово bloeddruk означає кров'яний тиск. Повторимо разом. Bloeddruk. Bloeddruk. Слово hoesten в перекладі з нідерландської означає кашляти. Повторимо разом. Hoesten. Hoesten. Hoofdpijn означає головний біль. Скажемо разом. Hoofdpijn. Hoofdpijn. Слово buikpijn означає біль у шлунку. Повторимо разом. Buikpijn.
Buikpijn. Слово keelpijn означає біль у горлі. Скажемо це слово разом. Keelpijn. Keelpijn. Слово koorts в перекладі з нідерландської означає лихоманка. Повторимо це слово разом. Koorts. Koorts. Temperatuur означає температура. Скажи це слово зі мною. Temperatuur. Temperatuur. Слово zalf означає мазь. Повторимо. Zalf. Zalf. Pil – це пігулка. Повторимо. Pil. Pil. Prik – це ін'єкція. Повторимо. Prik. Prik. Thermometer означає термометр. Повторимо. Thermometer. Thermometer. Voorschrift – це рецепт на ліки. Повторимо. Voorschrift. Voorschrift. Ziektebriefje – це довідка про хворобу. Скажемо разом. Ziektebriefje. Ziektebriefje. Це і був наш п'ятнадцятий урок базової нідерландської мови. Сподіваємося, вам сподобалося вивчати нові слова і теми. Слідкуйте за нашим каналом в Instagram. Там ви побачите нові відео, які освіжать вашу пам'ять і допоможуть вам ще більше вдосконалити нідерландську мову. Не забудьте підписатися на наш канал на YouTube і поставити лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо і до нової зустрічі!